Таку рисову кашу я б їла кожного дня. А по-модному це боул з рисом та лососем. Готуємо. Для цієї страви я беру рис жасмин від Art Foods. Art Foods – це завжди висока якість сировини. Самі подивіться, рисинка від рисинки. Помила його, тепер заливаю водою, взяла 150 грамів рису і 200 грамів води. Всі грамування будуть в описі. Тепер нарізаю сьомгу та огірок такими невеличкими шматочками. Тим часом рис уже зварився, і я його буду тепер заправляти такою заправкою. Бальзамічний оцет, можна додати рисовий або яблучний, цукор та сіль. Знаєте, як на роли. Ретельно перемішую і даю трішечки часу охолонути. І тепер збираю боул. У глибоку миску на дно кладу рис, далі рибка, огірок, вершковий сир і додаю ще два соуси – теріякі та соєвий. Дуже смачно виходить, обов'язково зберігайте рецепт.